Замислюєтесь над тим, щоб додати декілька здорових звичок у своє життя, ви не одні. Це запитання ставлять собі мільйони людей, і саме тому книги про те, як побудувати здорові звички, як впровадити їх в життя, стали мільйонними бестселерами. І сьогодні ми з вами будемо розглядати навіть не одну, а дві книги. Ми будемо розглядати книгу «Атомні звички», а також «Крихітні звички». Як бачите, назви досить схожі до себе різних авторів. Будемо їх порівнювати. І з самого початку я хочу вам сказати, якби представити, що ось ця стратегія роботи над своїми звичками, я вам скажу, що це дуже розумна стратегія, ви на правильному шляху. Тому що справа в тому, що наш мозок, він любить досить спрощувати ситуації, жити, знаєте, по такій по накатаній, по тих якихось прийомах, які нам знайомі, які нам зручні, щоб не потрібно було в кожній секунді замислюватися над тим, а що робити далі, а як це робити і так далі. Я не знаю, чи ви задумувались про те, але я хочу зараз нав'язати до механізму чищення зубів. Для багатьох людей він став досить автоматичним. Тобто ми, коли там перед тим, як ідемо спати, чи там як прокидаємося, ми не думаємо про те, а там мені треба почистити зуби, чи не треба, там, а як їх правильно почистити і так далі. Ми просто виконуємо це на автоматі. І це насправді найкраще, що ми можемо створити в нашому житті, створити багато таких, знаєте, автоматизованих, але корисних речей, які допомагають нам розвиватися і досягати наших цілей. І так як я обіцяла, ми сьогодні це будемо робити на основі двох книг. Одна з них, перша, з якої я хочу почати, це «Атомні звички». Вона написана письменником, ім'я якого, звичайно, я не пам'ятаю, але <laughs> зараз я підгляну. Це Джеймс Клір. І цей письменник, він відомий тим, що він взагалі по своїй професії, він є мотиваційним спікером, і він говорить про те, що він присвятив якби якийсь час пошуку наукових досліджень, аналізу їх, щоб написати цю книгу. І також він розповідає на своїй власній історії, як він їх впроваджував в життя, яких результатів він зміг досягнути, власне, ось цим теоріям, схемам і підказкам. І основна ідея його книги полягає на тому, що кожного дня ми повинні ставати, чи повинні <laughs> можемо ставати на 1% кращими від попередньої версії себе. Інша книга, яку ми сьогодні також представимо, це будуть Tiny Habits, крихітні звички, вона там має закінчення крихітні звички і ще щось там українською мовою. Її написав Фог, а звати його Брайан Фог. І в цій книзі він розповідає про ідею також звичок, як ви вже могли здогадатися, але трішки з іншої перспективи. Він говорить про те, що ці наші звички, їх потрібно робити настільки, настільки, настільки малесенькими, щоб нам було легко їх впроваджувати в життя. І основна ідея в тому, що з оцих маленьких, дуже маленьких звичок ми можемо побудувати насправді щось велике. Тому сьогоднішні книги ми будемо розглядати і порівнювати по 5 основних характеристиках, і з першої ми з них почнемо. І перша з них, я її вирішила назвати така Квінтесенція змін. Давайте взагалі подумаємо про нас як людей і про те, що ми любимо. Ми з вами, як люди, дуже сильно любимо приймати якісь новорічні резолюції, рішення, ставити собі цілі, чи то на Новий рік, чи то на день народження, і говорити про якісь великі речі. Ми говоримо про те, що там цього року я пробіжу марафон, що я, наприклад, схудну на 10 кілограм, зароблю стільки мільйонів, там, відкрию такий-то бізнес, ще щось там, ще щось там. Тобто ми маємо ось це мислення, знаєте, таке трохи оптимістичне, глобальне, і дивимося на це, що ого, зараз ми звернемо гори. І, в принципі, люди дуже часто починають їх звертати, ці гори. Якщо ви підете на початку січня в спортивний зал, то ви побачите, що там дуже багато відвідувачів. І <laughs> ось ті люди, які постійно ходять в спортивний зал, вони не люблять на постійній основі ось цей січень, тому що ось цих ентузіастів з'являється на початку дуже багато, що багато відвідувачів, але з часом вони всі пропадуть. Чому так відбувається? Дивіться, коли ми ставимо ось ці наші такі великі глобальні цілі, і ми хочемо рухатись до них великими ривками, там читати багато, ще щось там багато чого робити, ми до цього підходимо з точки зору, що от я там кожного дня буду виконувати от стільки, ось стільки, ось стільки. Але справа в тому, що наше життя, воно, знаєте, мені трохи нагадує море. Що море, воно буває таке, знаєте, тихе і спокійне, штиль, такий цей наступає цей штиль, коли ми можемо робити дуже багато чого і, в принципі, все йде згідно з планом. А буває, що наше життя починає бурлити, як той шторм, і воно нас відриває від землі так, що ми не чуємо опори під ногами. І так також в нашому житті буває, <laughs> було і буде 100% таке воно життя. І от в ці моменти, коли не все просто, коли, наприклад, ви захворіли, або там захворіла якась близька людина, коли є проблеми там в бізнесі на роботі, коли погана погода, коли немає настрою, ось ці великі надзусилля робити ми не будемо, тому що це складно. На одній мотивації виїхати просто неможливо. У нас є <laughs> окреме відео про мотивацію, якщо вам цікаво, ви можете переглянути. Там і про механізми взагалі роботи мотивації є одне розповідаю, інше про допамін, але сьогодні трохи не про це. Так от, повертаючись до наших цих квінтесенцій змін, про які говорять автори, я почну порівнювати перше з крихітних звичок. Там, значить, Фог говорить про те, що ось наша звичка дорівнює поведінка. Тобто багато-багато малесеньких оцих наших звичок, вони <laughs> створюються в таку, знаєте, в одну структуру, які формулюють з цього нашу поведінку. І давайте зараз нашу цю квінтесенцію змін ми розберемо на одному такому конкретному прикладі, щоб зрозуміти, якби, чим відрізняється підхід одного автора і іншого. І для прикладу ми візьмемо що? Тему схуднення. Вона найпростіша. І, наприклад, Фог в своїй теорії, він говорить про те, що для того, щоб схуднути, Потрібно працювати з великою кількістю звичок. Тобто одна із звичок це буде така, що коли ми сідаємо перед телевізором, то ми замість чіпсів беремо з собою, наприклад, чай. Це ось одна звичка. Інша звичка, вона може бути пов'язана з тим, що ми наперед готуємо собі вечерю, і коли приходимо втомлені з роботи, то ми там не запихаємося тим, що є, а <laughs> їмо більш корисну їжу, яка у нас вже заздалегідь була приготовлена. Третя звичка може бути пов'язана з тим, що коли ми там йдемо в офіс, наприклад, то по дорозі там біля офісу є дуже класна пекарня. І ми заходимо в цю пекарню, купляємо улюблений круасан і за рахунок цього вже їмо якісь, може, не дуже сильно корисні речі. І тому от наша ця зміна, квінтесенція змін, вона складається дуже з маленьких і дрібних звичок. Джеймс Клір в «Атомних звичках» він говорить про те, що потрібно не будувати звичку, а потрібно в загальному якби змінювати свою особистість. Тобто не я людина, яка схудла на 10 кілограм, але я людина, яка займається спортом і корисно харчується. І тоді з цієї точки зору, зі своєї зміни ідентичності, ми починаємо відбудовувати також наші звички. Це був перший пункт. А другий пункт, про який би я хотіла поговорити і описати його, він пов'язаний з формулами змін. І отже, крихітні звички. В формулі змін там говориться про те, що наше життя, воно складається з дуже багато якихось наших поведінок, які впливають на наші результати. Але якщо ми подивимося на нашу поведінку більше, знаєте, так, під мікроскопом, то ми побачимо ось там ось ці звички, про які ми говорили. Там купити круасан, там притащити чіпси до телевізора, там ще щось зробити, і ось ці наші речі. І в крихітних звичках говориться про те, щоб змінити, власне, своє життя, потрібно, власне, почати змінювати з поведінки, а поведінку перед тим змінюємо ми звички. Щоб змінити звичку, потрібно взяти під увагу три основні характеристики. Одна з характеристик – це мотивація, інша характеристика пов'язана з ресурсом, з можливістю зміни цієї, власне, звички. І третя – це тригер. Зараз я поясню так більш <laughs> адекватно, про що йде мова. Тобто, коли після Нового року ми приймаємо рішення, що зараз ми почнемо там худнути, займатися спортом і так далі, то у нас ось ця мотивація, вона висока. Так, у нас є бажання піти в спортзал. Але з часом ця <laughs> мотивація, коли там проходить там вже, наприклад, тиждень або навіть в когось, можливо, менше, в когось більше, залежить від людини, виникає ось це питання того, чи в нас є ресурс на те, щоб виконати. Тобто це щось велике робити, чи це буде щось маленьке. І ось ця наша можливість, вона може бути пов'язана з часом. Тобто, дивіться, для того, щоб піти в спортзал, там потрібно годину позайматися, до нього ще треба дойти, доїхати, переодягнутися, потім повернутися назад, там, зібратися кудись, куди ви збираєтеся після цього спортзалу. Для дівчат це ще окрема історія може бути там з миттям голови і так далі. Те, що в нас вимагається від нас багатого ресурсу, це не є велика проблема, тому що є ця мотивація. Але з часом вона, мотивація, буде спадати, це 100%. І тоді виникає ситуація, коли робити треба багато, а мотивації мало, і ми просто що робимо? Ми перестаємо робити. Нас оце як життя, знаєте, хвилями. Нас життя, буває, викидає з наших берегів, і потім раз не зробили, не пішли в спортзал, другий раз, потім верталися втомлені, купили собі шоколадку, І після цього вже думаємо, та ну його закинули, вернуся до цієї історії трішки пізніше. Тому він говорить про те, що потрібно звертати увагу на ці чинники, власне, мотивації, чинник пов'язаний з ресурсом, що це повинна бути маленька звичка. І третій момент іде з тригером. Він в книзі «Крихітні звички» говориться про те, що будь-яку свою дію, щоб її було легше впровадити в життя, її треба затригерити за щось. І там автор приводить приклад, наприклад, що коли він іде в туалет, то він після цього обов'язково віджимається. Там віджимається, і його крихітна звичка, що потрібно віджатися там мінімум 2 рази. Давайте зробимо так. Я, чесно кажучи, <laughs> мені не дуже подобається ця звичка, тому що якщо ти в публічному туалеті, то якось я не бачу собі, як там можна віджиматися, але присідати, наприклад, це вже інша історія. І з однієї сторони нам здається, ну, що це таке, що ми там декілька разів на день по 2 рази відіжмемось. Але якщо ми це будемо дійсно виконувати кожного разу, потім з часом ви можете цих 2 рази збільшити до більшої кількості, якщо у вас є час і натхнення, то відповідно воно це все скумулюється і буде давати більший результат. І ось тут в тригері йде мова, що після одного чинника я виконую інший чинник. Це як така, знаєте, обов'язкова рутина. Наприклад, хтось як прокидається, там відразу йде і починає запарювати собі каву. Ви про це не думаєте, ви хочете каву чи не хочете. Це просто у вас автоматизм, до якого ви доходите, чи хтось там іде і вмивається, в залежності, чи приймає душ, а хтось займається спортом. Це автоматизм, який у вас уже випрацьований. І найлегше, що можна зробити, це побудувати ці тригери. В атомних звичках автор підходить схоже, але трохи по-іншому. Він говорить про такі, власне, правила впровадження, принципи, на яких можна збудувати наші звички. І він говорить також про те, що потрібно визначити точний час, коли і як ми будемо виконувати дію. Тобто, якщо ми приймаємо рішення займатися йогою, то тоді ми собі обов'язково приймаємо рішення, що я буду займатися йогою там в понеділки і вівторки кожного разу там о 8 годині 5 хвилин. Тобто ми чітко відзначаємо місце і час. Ця ідея, в принципі, також прикольна, вона мені подобається з точки зору, якщо якусь дію нема до чого прив'язати. І тоді можна було б використовувати, власне, такий підхід. Але мені там, знаючи якісь наукові дослідження, здається, що все-таки більшу ефективність буде давати, коли ми прив'яжемо нову звичку до якоїсь попередньої, тобто коли ми зробимо ось цей тригер, який нам говорить, що потрібно почати робити нову дію. Наступне, про що ще говориться, власне, в цих правилах, як впровадити звички, її потрібно зробити простою, знову ж. Тут автор також про це говорить, і цікаво, що в атомних звичках автор говорить про те, що дія має бути настільки простою, як, наприклад, максимум займати 20 хвилин. А от в крихітних звичках автор говорить про 30 секунд. О, що я сказала? Я сказала 2 хвилини. Добре, давайте ще раз. В атомних звичках 2 хвилини, в крихітних звичках там було 30 секунд. Тобто ви подивіться, наскільки дрібною і малесенькою повинна бути ось ця дія, яку ми виконуємо, щоб запустити процес і почати його будувати, і не потрібно постійно було їхати на ось ці, власне, мотивації, з якою може бути складно. І наступний момент в атомних звичках, про яку говорить автор, це про те, що потрібно намагатися зробити її приємною. Тобто, якщо ви займаєтеся йогою, то включіть собі якусь приємну музику, яка вам подобається, або коли вам потрібно вивчати якийсь матеріал, читати, то обов'язково приготуйте для себе смачний чай. Це вам також допоможе якби закріпити вашу звичку і зробити її більш приємною. Тепер давайте перейдемо до наступної категорії, по якій ми будемо оцінювати і порівнювати дві книги. Третій пункт буде пов'язаний з секретним інгредієнтом. І секретний інгредієнт, про який описує автор в «Атомних звичках», він говорить про наше оточення. Тобто, що наше оточення на нас впливає. Якщо довкола всі наші друзі ходять в спортзал, читають книги і там обговорюють це, обговорюють літературу, яку вони читають, там домовляються про зустрічі, беруть під увагу свій розклад занять і так далі, то, відповідно, це автоматично почне на нас також впливати. І, якщо чесно, це ідея геніальна, я вважаю. Є дуже класне популярне дослідження, яке називається «Маршмеллоу-тест». Можливо, ви про нього чули, але я вам сьогодні розповім про нього трохи з іншої перспективи. По-перше, маршмеллоу-тест. На чому полягав цей тест? Діткам давали оці пінки маршмеллоу під час експерименту. Тобто, що відбувалося? Садили дитину, ставили перед нею тарілку, ставили цю пінку маршмеллоу і казали: слухай, ти можеш її з'їсти зараз, або якщо ти почекаєш там 10-15 хвилин, то ми тобі принесемо ще одну, і в тебе буде дві пінки, і ти можеш з'їсти цих дві пінки маршмеллоу. Якщо ви не бачили цих відео, я вам просто рекомендую. Після того, як додивитесь відео, загугліть, можна сказати, заютубити, <laughs> пошукайте собі на Ютубі і перегляньте. Це просто дуже смішно. Ці діти з цими пінками сидять і чекають, коли там можна буде її з'їсти, або не чекають. Дуже кумедне відео. Так от, повертаючись до тесту. В результаті цього тесту вийшло так, що якщо там діти чекали довше, то у них були кращі результати по життю, тобто вони були більш успішніші, багатші і так далі. Але чому я вам розповідаю про цей тест з іншої точки зору? Тому що після цього робили реплікацію. Реплікацію – це коли повторюють дослідження ще раз, але в іншому часі, іншими авторами. І не дійшли до таких позитивних висновків ось такої залежності, як в першому тесті. А чому? Тому що виявилося, що в ось цьому першому тесті дослідженні, коли робили його, його робили на дітях професорів університету в дитячому садку, який був при університеті. Тобто, про що нам говорить? Що в цих дітей вже було дуже специфічне середовище, яке не є середньостатистичним. Так? Діти батьків, професорів якогось там Стенфордського, здається, якщо я не помиляюся, Стенфордського університету, ну це не середньостатистична дитина. І, власне, ось ця реплікація, вона показала, що наше вміння втриматися, воно дуже важливе, але наше середовище відіграває суперключову роль і може навіть бути важливішим, ніж оце вміння втриматися. Тому, повертаючися до наших книг і так далі, ось це наше оточення і середовище, в якому ми варимося, в якому ми відбуваємось, ну це супер важливо. І тому, якщо ви хочете позбутися одних звичок, а набути інші, то, звичайно, класно себе оточувати людьми, які також їх мають, або принаймні разом з вами йдуть в цю дорогу. Якщо говорити про книгу «Крихітні звички», то там автор не приділяє велику увагу цій темі, що для мене було, чесно кажучи, здивуванням. Але немає, то немає. Ідемо далі. Наступний пункт у нас буде пов'язаний з мотивацією. Тобто, з однієї сторони, в атомних звичках автор говорить про те, що на мотивацію немає що розраховувати, тому ми, власне, робимо наші звички настільки маленькими, щоб нам не потрібно було йти ось цю сторону, в сторону мотивації. Але при цьому він говорить, що дуже важливо і класно було б, наприклад, провести собі якісь тракери, і в цих тракерах відмічати, що там, коли ми щось зробили, і насправді ось цей момент, коли ми ставимо галочку, що ми щось зробили, це і є вже таким мотиваційним моментом для багатьох людей. І також він говорить, що в принципі цим основним якби тригером мотивації для нас повинно бути ось це сформування бачення себе, яке ми робимо на самому початку. Тобто, пам'ятаєте, як я розповідала, я не хочу схуднути на 10 кілограм, а я людина, яка веде активний спосіб життя, займається спортом і здорово харчується. З іншої сторони, про мотивацію, що говорять нам крихітні звички. Там йде мова про те, що потрібно постійно мотивувати себе. Тобто, після кожної дії, яку ми виконуємо, класно було б зробити щось таке, що якби нас змотивує. І він не говорить про якісь великі речі, а про такі, як, наприклад, там, похлопати себе по плечу і сказати, який ти молодець, там, посміхнутися до зеркала, зробити якусь таку малесеньку річ, яку відразу можна впровадити як такий механізм підкріплення, заохочення і мотивації. І в книзі він досить детально прописує в свої приклади і ідеї, що можна зробити, які можна механізми мотивації використати для себе. Я, чесно кажучи, з інших досліджень не є великим прихильником постійної мотивації. З того, що я знаю із інших досліджень, показує, що все-таки краще, коли ми ось ці маленькі чинники мотивації робимо не постійно, не регулярно, а так періодично. Часами робимо, часами не робимо. І тоді це буде краще впливати на, власне, на мотивацію, щоб над чимось працювати. Але, можливо, автор якраз на це розраховує, що ви не будете постійно себе мотивувати, знаєте, хвалити, бо вам не захочеться, і от періодично будете це робити, і в кінці кінців воно саме на себе і вийде. Наступний вже такий останній момент з огляду книги, на що я хотіла звернути увагу, це про цю масштабність, так, як ми її будуємо, на чому вона полягає. У атомних звичках ми вже про це говорили, тобто це ось ця ідентичність. Ми відразу відштовхуємося від того, ким ми є, якою ми є людиною і з чим ми працюємо. А в крихітних звичках автор говорить про те, що потрібно ось цей масштаб будувати з малесеньких частинок. Тобто ми ось ці наші маленькі частинки докладаємо одну до одної, і з часом вони розростаються. І ідея в крихітних звичках, вона трішки відрізняється від атомних, від того, що він говорить, що не потрібно відразу, знаєте, мислити глобально і ось це придумувати собі багато цих звичок, тому що ми так далеко нікуди не дійдемо. І що найважливіше, це все-таки почати і почати з оцих малесеньких кроків, малесеньких речей, які нас будуть десь там спонукати, мотивувати до дії, а потім в майбутньому, якщо ми захочемо, ми її розбудуємо чи збільшимо, а якщо ні, то не будемо цього робити і все. Ну і на самий кінець я вам обіцяла, що я вам скажу, яка книга мені більше сподобалася і яку я вам рекомендую. Дивіться, я вважаю, що дійсно і одна, і інша книга, вони варті уваги. Хоча спочатку, ви ж знаєте, я ж тут про наукову психологію, тому спочатку я була більш позитивно налаштована перед прочитанням книг до книги, власне, Tiny Habits, тому що крихітні звички, тому що вона була написана науковцем. Але матеріал в атомних звичках також супер чудовий, там видно, що автор постарався і приділив багато уваги перегляду досліджень, і він також дуже дійсний уваги. Я можу охарактеризувати ці книги в наступний спосіб. Якщо ви шукаєте якусь мотиваційну книгу, так, що вас замотивувала до дії, до глобальних змін, то я думаю, що вам може зайти більше атомні звички. Але якщо у вас такий аналітичний склад розуму, ви любите, щоб так конкретно, формули, все по полочках, розписано, схеми, таблиці якісь розмальовані, то в даному випадку я б, звичайно, рекомендувала вам заглянути в першу чергу до крихітних звичок, до Tiny Habits, тому що там в книзі дуже багато малюнків, всяких схем, власне, формул, графіків, де автор пояснює ось ці такі всі деталі, тому з аналітичним способом мислення вам швидше зайде інша книга. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Гарного вам дня і до наступних зустрічей!